Благовістя від Івана, розділ третій. Серед фарисеїв був чоловік із начальників юдейських, ім'ям Никодим. Він прийшов до Ісуса вночі і йому сказав: «Равві, ми знаємо, що ти вчитель, який прийшов від Бога, тому що такі знамення, які ти твориш, ніхто не може зробити, якщо з ним не буде Бог». Ісус у відповідь йому сказав: «Істинно правду говорю, хто не родиться згори, той не може бачити Царства Божого». Никодим його запитав: «Як людина може народитися, будучи старою? Невже вона може заново потрапити в лоно матері своєї і народитися?» Ісус відповів: «Істинну правду говорю, хто не родиться від води і духа, той не може війти в Царство Боже. Бо народжене із плоті є плоть, а народжене із духа є дух. Не дивуйся тим, що я тобі сказав, що вам необхідно народитися згори. Дух віє, де хоче, і ти голос його чуєш, але не знаєш, звідки приходить і куди йде. Так є з кожним, хто із духа народжений». Никодим, запитуючи в нього, сказав: «Як таке може бути?» Ісус йому відповів: «Ти учитель Ізраїлю, і цього не розумієш? Істинну правду говорю, ми говоримо те, що знаємо, і свідчимо те, що бачили, а ви свідоцтва нашого не сприймаєте. Я вам сказав за земне, і ви не вірите. Як повірите, коли буду говорити за небесне? Ніхто не піднімався на небо, а лише той, хто зійшов з неба, Син людський, сущий на небесах. І як Мойсей підняв змію в пустині, так необхідно піднятися і Сину людському, щоби кожен, хто повірив у нього, не загинув, але мав життя вічне. Тому що так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоби кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо не послав Бог Сина свого на цей світ, щоб судити цей світ, але через нього цей світ спасти. Кожен, хто вірить у нього, не буде судимий, а невірний уже засуджений, бо не має віри в ім'я єдинородного Сина Божого.
А осуд має через те, що світло прийшло на цей світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, тому що вчинки їхні погані. Тому що кожен, хто робить погане, зневажає світло і до світла не йде, щоб не відкрилися вчинки його, тому що вони противні. А хто вершить правду, той іде до світла, щоб відкрилися вчинки його, тому що вони в Богові створені. Після цього Ісус прийшов з учнями своїми в землю юдейську, і там перебував з ними та очищав, занурюючи. Іван теж робив очищення в Єноні, занурюючи, поблизу Салиму, тому що там було багато води, і люди приходили туди і очищалися, занурюючись. Бо тоді Івана в темницю ще не вкинули. Тож Іванові учні сперечалися з юдеями стосовно очищення. Вони прийшли до Івана і йому сказали: «Равві, той, хто був з тобою при Йордані, за кого ти наголошував, ось він очищує, занурюючи, і всі йдуть до нього». Іван у відповідь їм сказав: «Чоловік нічого не може здобути сам, якщо не дано йому з небес. Ви самі свідчите мені, що я сказав, я не помазаний, але я посланий перед ним. Хто має наречену, той жених, а дружок нареченого стоїть і служить йому, слухаючи радісно голос нареченого. Ось ця то радість моя здійснилася. Йому потрібно рости, а мені умалятися. Грядущий згори, сущий вище всіх, а хто від землі, живе земним і говорить за земне, а грядущий з неба, сущий вище всіх. І свідчить за те, що він бачив і чув, але ніхто не сприймає свідчення його. А хто сприйняв свідчення його, той підтвердив, що Бог праведний. Бо кого послав Бог, той промовляє слова Божі, тому що Бог дає духа без міри. Отець любить сина і все віддав у руки його. Хто вірує в сина, має життя вічне, а хто не слухається сина, той не явив життя, тому гнів Божий чекає на нього.